Масштабне реформування. Українська спілка кооперації змінюється. Програма дій є, як краще її втілити у життя. Це обговорювали на обласному позачерговому з'їзді. Головна мета – систему, що була ефективною за радянських часів, потрібно зробити ефективною сьогодні.
Это непростая реформа, как любая, и она касается десятков тысяч людей, тысяч предприятий, поэтому требовалась очень серьезная подготовка. В ней были задействованы ведущие юридические компании Украины. Мы использовали международный опыт, опыт кооперативного движения. Все это было хорошо продумано, все это было обговорено, как я уже сказал, и мы вышли на определенные решения, мы видим четко цели, мы понимаем, как можно реализовать эту реформу.
За часів СРСР саме система кооперації займала 45% торгівельного простору, зараз лише 2. Позиції втрачено, але ресурс та можливість для відродження залишилася. В Україні зараз працює більше 2000 спілок та є майже півмільйона пайщиків. Велику перспективу має ця організація й на Луганщині.
Сохранить, приумножить и заставить работать. Заставить работать на людей, на наших пайщиков, да и просто на жителей села, потому как основные предприятия потребкооперации – это сельские регионы. У нас более 500 магазинов находится в сельской местности. Ну, кроме того, рынки и так далее. Вот это все должно работать четко для удовлетворения потребностей наших жителей Луганской области.
Взагалі в Україні працюють більш 10 тисяч магазинів споживчої кооперації. Зараз важливо об'єднати їх у велику торгівельну мережу з єдиним логістичним центром. Тоді ця ефективна система зможе достойно конкурувати з приватним бізнесом.